Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як можна отримати біля 30 доларів за реєстрацію на біржі OKX. Для цього ми будемо використовувати декілька акцій, поєднуючи їх всіх. Сама головна акція — це буде акція з хамстером і також дві рулетки. Про рулетки піде розмова трішки пізніше. Зараз поговоримо про самий хамстер. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватись на біржі, якщо у вас ще немає аккаунта. Можете використовувати моє партнерське посилання, яке буде в описі під цим відео, так ви отримаєте максимальні бонуси та знижки на біржі. Після того, як зареєструвалися на біржі, потрібно пройти верифікацію, само собою, і перейти на сторінку самої акції. Так, ось ми на сторінці промо. Після того, як ви пройшли курс, вам потрібно натиснути тут кнопку "Приєднатися". Це потрібно зробити обов'язково до депозиту. Далі потрібно буде зробити депозит в розмірі 100 доларів. Але перш ніж робити депозит, я рекомендую вам зареєструватися відразу в трьох акціях, так ви одним депозитом зможете зразу приймати участь в усіх актуальних промках. Решту акцій я покажу пізніше. Після того, як зареєструвались в цій промці хамстера, потрібно буде зробити торговий обсяг мінімум 100 доларів для нових аккаунтів і 300 доларів для старих. Рекомендую вам відразу робити на всіх аккаунтах по 300 плюс доларів торгового обсягу, так ви відразу поділите два пули, тому що тут окремий пул для нових користувачів і для старих. Але якщо новий користувач зробить 300 торговий обсяг більше 300 доларів, то він буде претендувати на винагороди в обох пулах. Для цього потрібно натиснути ось тут кнопку "Торгувати" або в пошуку просто на OKX назвати "торгувати", спот і ввести ось цю монетку хамстера. Потрібно просто вам купити, продати, можете по маркету, там комісія буде мінімальна. Рекомендую вам робити все ж таки обсяг більше 300 доларів. Всі учасники, які виконують ці вимоги, порівну поділять призовий пул 80 мільйонів хамстера. На теперішній курс це приблизно 450 тисяч. На мою думку, буде приблизно 30 тисяч учасників. Якщо ми призовий пул в 450 тисяч поділимо на 30 тисяч учасників, це буде приблизно 15 доларів на аккаунт. Затрати тут мінімальні, вам потрібно всього-навсього зробити торговий обсяг в 300 доларів, на спред піде приблизно там пару центів. Так, це перша акція. Переходимо до наступної. Наступна акція — це з кешбеком. Вона доступна тільки для нових користувачів, тобто для вас, якщо ви реєструєте новий аккаунт. І все, що вам тут потрібно, це просто приєднатися в акції. Далі вам потрібно просто торгувати. В цій акції за перші 5 угод, які ви зробите на біржі, вам біржа поверне вашу комісію в двойному розмірі. Тобто, якщо ви зробите торговий обсяг, наприклад, в першому п'ятьма угодами в 5 тисяч, ви потратите там на комісії 5 доларів, біржа вам поверне назад 10 доларів. Я рахую, це дуже класна акція для нових аккаунтів. Наступна акція — це рулетка і також наступна дві рулетки.
Тут нам потрібно просто натиснути "Приєднатися до промоакції" тут і тут, і просто робити торговий обсяг. За певну кількість торгового обсягу нам будуть давати скриньки, спіни, як хочете, так називаєте, можливості крутити цю рулетку. В основному ця рулетка випадає по 50 дог, можуть бути випадати ваучери на ф'ючерси, дог може випасти, нот мені випадало. В ці рулетки випадає в основному по 1 долару за кожні 5000 торгового обсягу. В сумі за всі ці 4 промоакції ми можемо отримати мінімум 30 доларів. Я прям впевнений, що 30 доларів — це саме мінімум, який ми можемо сюди забрати, враховуючи те, що комісія нам буде повертатися. Зараз я покажу, що випадає з цих рулеток. Ось на днях я виконував ці всі промоакції, і я отримав ось такі винагороди. Як бачите, випадає тут по 5 доларів, по долару, 50 дог, інколи випадають ваучери. Стосовно ваучерів, це теж дуже класна штука, тому що їх можна, використовуючи декілька аккаунт, тобто вилку, їх можна відторгувати в настоящий USDT і потім перевести на спот. Як бачите, винагороди тут сиплять досить непогані, на жаль, тільки часу тут залишилось не так багато, тому рекомендую вам поспішити. А для того, щоб не пропускати такі акції і взнавати про них одним із перших, то рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Тут акції виходять в саме бистріше, про них ви знаєте одні із перших. Всім дякую за перегляд, всім пока.